Вітаю, пані і панове. Традиційне відео. <clears throat> Так, тут кульочок забувся, коротше. Посуд, посуд, ще раз посуд, залишки. Книжки ще не додавались, трошки тут дитячих іграшок, такі всякі пістолетики і так далі. Так, з'явився у нас другий велосипед. Вот такий от. Ну, то есть, відповідно, на вже дівчинку постарше років, мабуть, шість-сім, не знаю. Не скажу, коротше, самі дивіться уважно. Ну і нагадую, що є цей велосипед і є візочок. Візочок поки не забрали. <clears throat> Так, поїхали далі. Так, ну тут традиційне все традиційно. Отаке масло масляне. Одяг, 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 взуття, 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 взуття. Багато взуття. І знову багато одягу, і знову багато взуття. Е, вот такий підлітковий костюмчик додався. Спідничка і кофточка. Там десь, десь, десь був вік написаний, чи зріст вірніше. Хвилинку, будь ласка, вибачайте, хай вам таке блікуюче буде. А камера, як завжди, бушує. Камера. Алло, во. сто п'ятдесят вісім, як бачите. Тобто вот такий вот блістюнчик, я б сказав. А, вибачайте, це він не такий довгий, як здається, во. Вот так вот, бо ззаді ще платічка висить. Так, поїхали сюди. Тут я проходжу і зразу, ну, нагадую, що оце все, все і все, все, все без броні. Але якщо що, приходите, бажано міряти. Ну, або, от приклад платічка. І от вам так само зріст, якщо б камера ще фокусувалася. От так. Ну і такі інші платічка є. Виходячи з всього, то, мабуть, оці два однакових. Ну, в плані по довжині. Так. Тут раз, то, що свіже. Два підгузки. Давайте я поки загальним планом. Вот так вот. А, ну, коротше, не влазить камеру. Є таке. Тепер ближче. Повторюю. дванадцятий раз повторюю і буду повторювати, бо не всі дивляться відео вже якийсь раз. Хтось дивиться перший раз. Ставите паузу і роздивляєтесь. Якщо дивитесь на телефоні, то на телефоні може бути у вас автоматично вибрана погана якість. Дивіться налаштування відео і ставте якість краще.
Так, слінг з'явився. Ну, так, приблизно такої кольори. Не знаю, через кульочок воно, відповідно, не ідеально передає. Так, після лактації, вірту, після лактації, під час лактації, під час лактації. Пустушка. Пелюшки ще трошки залишились. Далі, з того, що свіжого, це комплект оцей іграшковий, понятно. Папіти досі є, потихонечку уходять. Ну, тут чотири такі горки було, так що, в принципі, уходять. Так, рибки це у нас було, годинники були. Пінал, до речі, помимо того, що він здоровий, він ще от такий от. Ну і з купою-купою відсіків. Так, тут оця от лялька. Що її лялькою можна назвати, звісно, таке страшило трошки. Вона інтерактивна в плані заливається, якщо соску взяти з, господі, з бутилочкою, то водичка, вона пісяє, какає і всяке таке інше. Коротше, така собі лялька, як на мене, ну, я в плані зовнішній. Але, як кажуть, про смаки не спорять. Далі тут. Саме цікаво, що за цими роботами, за потягом такий ажіотаж був, але щось ніхто не хоче забирати. І що у нас тут? А, вот камера, будь ласка. Доводжу ближче. Вот так от. Це для годування. На груди, відповідно, логічно. Що з фокусом коїться? Треба телефон міняти. Так, ну і тут карета для принцеси. Далі, що у нас тут нового? Доміно. Оце от Minecraft. Опять камера, та що ж таке? Це типа день народження святкувати колпачки. Отакі от. Але в стилі Minecraft. Minecraft. Чи Minecraft, коротше, якось воно там називається, не пам'ятаю. Вірніше, правильно можна читати. Ну, по-моєму, Minecraft називається. Так, пазли. Трянь. Трянь і трянь. Ставимо паузу, знову ж таки роздивляємось. Ну, так, наче все. А, колготочки ще є, нагадую. Отой стілець, е, трошки підгулявши, я його полагоджу, буде так само на бронь виставлятися. І конь пальто. Але без пальто. Кидає в іграшки. Так що з дітьми приходите, забирайте просто в іграшках, там, де при вході зразу. Наразі все. Дякую всім за перегляд, дякую за вподобайку і до зустрічі!